Так. Віктор Васильчук, відомий український письменник, публіцист, заслужений журналіст України, лауреат багатьох українських і міжнародних літературних відзнак, ем, видавець, громадський діяч, почесний громадянин міста Коростень, співзасновник дитячого творчого конкурсу «Полісяночка», керівник літературно-мистецької студії «Древлянка», член редколегії Всеукраїнського дитячого журналу «Дзвіночок», міжнародної антології «Південне сонце сім». Людина з величезним багажем життєвих і професійних цікавостей. Про нього можна говорити дуже багато і про те, які він відзнаки має і де він приймав участь. Але ми хочемо зразу подякувати Віктору Васильчуку за те, що він, як і Світлана Штацька, ніколи не приходить до бібліотеки без книжок. Ми бачимо, що сьогодні він взяв з собою книжки. І жодна книжка, яка потрапляє до дитячих рук, і ви маєте про це знати, що ми зразу її обігруємо. І е, вже за цей рік тільки прийшло, і є доказово, доказова база на арені креативу, на сайті бібліотеки, на блозі «Місто онлайн», те, що ми провели дуже багато заходів майже по тим всім книжкам, які були в бібліотеці.
Я вам вірю.
Взагалі готувались до вашої ювілейної зустрічі з вами, але ще надіємося на те, що зустріч ще відбудеться найближчим часом, тому слідкуйте за нашими новинами. Хочу, щоб знали ви, пане Вікторе, про те, що проводячи різноманітні заходи за цікавими такими, намагаємось робити якісь родзиночки. І створили нібито ваш інтерактивний кабінет письменника. І там є магічний столик письменника зі справжньою друкарською машинкою, з різним канцелярським приладдям. Ви знаєте, з якої книжки, якою книжкою ми могли скористатись для того, щоб все це організувати. Ви не можете собі уявити, уявити, під час літніх канікул діти просто не відходили від цього столика. Навіть якщо дитина приходила не з табором, сідала, малювала там щось, читала вашу книгу. Я думаю, що вам буде це дуже приємно. А бібліотекарю хочу, щоб ви дійсно зайшли на наші е, інтернет-платформи і зібрали цілий такий кейс того, як, що можна провести, от, е, маючи книжки е, пана Віктора. До речі, пан Віктор незвичайна людина. Е, він впевнено крокує до творчих вершин. Здавалось би, йде повномасштабна війна, але він діє.
Тільки за останній час він став лауреатом міжнародної літературної премії імені Миколи Гоголя «Тріумф двадцять двадцять чотири» за подвижницьку творчу діяльність на благо України.
Знаєте, таке от вступне таке, з чого я хочу почати про Люблін. Самим терміном дитиноцентризм я познайомився ще в університеті. Це десь було у сімдесятих роках, коли ми вивчали творчість і біографію Василя Сухомлинського. От, до речі, саме він досліджував дитиноцентризм ще тоді, в дев'ятнадцятому столітті. От, у нього було, він говорив про триєдинність цих моментів, коли дитина, педагог і середовище.
Угу.
І саме, а вже, вже я більше і зустрівся, і вник у цей дитиноцентризм саме в Любліні. От, я в Любліні був спочатку у дві тисячі третьому році на стажуванні, я сам ще журналіст, от, мене запросили туди е, на стажування в Люблін, і, а потім е, так сталося, ну, не, не можна сказати, що дякуючи війні, не можна сказати, але е, саме війна якось зблизила нас, що я вдруге поїхав туди. Е, коли почалася війна, ну, перед самою війною мене померла, на жаль, мама моя. От, і, і тут дев'ятнадцятого лютого і двадцять четвертого лютого починається війна, і взагалі ні писати, ні, нічого не хотілося. Коли, коли мене французькі друзі, їжджай до нас туди, все, давай будеш біженцем, але я не захотів бути біженцем, залишився. І якось одного разу мій друг, теж житомирянин Василь Головецький, передзвонив мені і каже, скільки можна хнюпати там, от, давай берися за справу. От. І е, якось мене це під, підтягнуло. А потім мені зателефонувала, е, є така теж дитяча письменниця з Дніпра, Еліна Заржицька, і запропонувала, е, каже, у вас же чудові казки є, записуйте їх на відео і читайте, ми будемо пересилати нам, ми будемо читати, будемо їх демонструвати на телефони, щоб діти, які переховуються в підвалах, слухали.
Угу.
І я так і сталося, що я ось з Світланою, з моєю дружиною, ходив до нас у парк, вона знімала, я записував казки, пересилав, і вони читали. А потім одного дня мені з Польщі прийшов дзвінок, зателефонувала така Ярина Посуняк, вона, до речі, українка. От, вона із Львова сама, вісім років вже живе в Польщі, вийшла заміж за поляка, лікаря Каспера. От, вона є учасником там громадської люблінської організації допомоги е, України. І вона е, запропонувала приїхати е, у Люблін, щоб читати казки е, біженцям і тим дітям, які е, переховуються від війни.
Я звернувся до нашого фонду благодійного Леона, скоро такий фонд, сказав, що треба їхати. Вони мені зробили повний пансіон, зв'язалися із Карітас Польською. От, Гомофаба, Фабер, є така організація не, не державна у Польщі, і організували мені таку поїздку. Я навантажив дві сумки книжок з собою. От такі книжки були, такі сумки, що водії, коли вантажили, казали, там спини позривали. От, каже, що ти туди? З Польщі везуть люди, а ти в Польщу везеш. <laughs> Я кажу, книжки, то вони дуже дивувалися, о, що це я книжки везу. І ось я приїхав туди, саме це ж війна, от, я п'ятого вересня двадцять другого року вже був у Любліні.
Угу.
І мене одразу ж на другий день вже повели до готелю, де жили наші дітки з батьками, і навіть там і груднички були там.
Угу. Да-да-да.
Ага, я думаю, ви мене зупиняєте вже.
У нас є тайм.
Ага, то вже, то я можу...
Але там
Так, а я вже сім, так?
Ні, ну, трошки.
Значить, я дуже саме головне розкажу, що я подивився, що справді там діти оточені увагою, і батьки, і вчителі, і школа там є, але їм не вистачало справді такого, ну, вони чекали на письменника і казали дуже, от живий письменник до нас приїхав, і ця зустріч для них була така надихаюча, таким живим ковтком з батьківщини.
Да-да.
Розумієте, я не міг сам почати, по двадцять хвилин не міг почати. Вони приходили, обнімали мене за ноги, за як маленькі дітки, плакали. Я розумів, що це вони, вони скучали за батьками, тому що батьки воювали там от, на фронті.
Угу.
Але ну, я починав читати казки, вони всі, була така тиша, що я думав, що взагалі що дзвеніло там аж так, вони цікаві.
Бо вони дійсно читали.
І саме головне, що навіть дорослі слухали. Коли вже дітки засинали, оці маленькі дітки, то дорослі там повідкривали роти і слухали ці казки. Я, безумовно, взяв з собою казку, звісно, але я не прочитаю, бо немає вже. Я, чому я таку казку з собою вожу? Це казка про казку, тому що я люблю писати казки.
Угу.
І саме ця казка про казку розповідає, чому я люблю писати про казки. Тому що казка – це саме головне. От. І без казки не можна жити і дорослим людям, тому що казка надихає. Вона, от, наприклад, в мене ця казка закінчиться такими словами. Ось на що здатна чарівна казка. Вона не тільки дарує сни, але й повертає в світ радість, доброту та вміння бачити диво у звичайних речах. Ну, я іншим разом колись прочитаю вам, ну раз такий маленький таймінг, ну нічого. <laughs> Я вітаю вас, дуже гарний, хочу сказати, дуже гарний форум. Я думаю, що ви теж візьмете з цього форуму дуже багато для себе. Ось. І е, бажаю вам здоров'я і е, е, любіть дітей, діти вам віддячать сторицею.
Дякуємо за вашу творчість, бо ваша творчість дійсно має силу.